Літо, день, спека. 850-й день війни. В Обухові відзначають День Святої Трійці.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі! Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Благословений ти, Христе Боже наш, що премудрими рибалок явив. Благословений ти, Христе Боже наш, що премудрими рибалок явив, пославши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну.
Зі Свято-Покровської церкви на Яблуневому, котра нещодавно перейшла до ПЦУ, повагом виходить група прихожан.
Істини, що всюди єси і все наповняєш.
Озброєні хоругвами і під проводом священників вони рушають в дорогу. Їх шлях, фізичний і духовний, прямує до одного з найстаріших обухівських місць – Панського Яру. Поважного віку йому надають згадки ще у XVIII столітті, а містики – чудодійна криниця в ньому. Зараз важко сказати, коли виникла саме ця криниця. Ймовірно, джерело чи копанка були раніше. І лише з часом воду облагородили символом віри і охрестили згідно з церковними канонами. Також важко сказати, що було першим – криниця чи поголос про лікувальні властивості води в ній.
На мові чудовій моїй, українській молитва Бога звучить.
Прийди, вселися.
В народно-православній традиції, як відомо, окремі криниці спеціалізуються на різних хворобах.
Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Пресвятая Богородице, спаси нас. Подай Христе мій, як благосердний, мені недостойному відпущення провин, благаю молитвами Матері Твоєї.
Ця, зокрема, кажуть, лікувала очі. Колись їх було багато в Обухові, зараз майже не лишилось.
Боже, великий іменитий Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти єдиний твориш чудеса, яким немає числа. І благослови насліддя Твоє перемоги.
З проявлених лише у Панському яру.
У православних християнах і благослови насліддя Твоє.
Хоча й досі біля дворів можна побачити хрести на колодязях, а в урочищах залишки ікон біля джерел.
Дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Ось ми вже звершили хресний хід та освятили воду в цій криниці, вшанували ті чуда, які колись були звершені Божою благодаттю через її воду. Всіх запрошую на спільну трапезу. Сьогодні на свято Трійці ми відновили дуже давню традицію освячення кринички з хресним ходом у Панському Яру. Ця традиція сягає десятиліть і були навіть випадки чудесних зцілень.
Наскільки ми знаємо, то до цього раніше традиція ця полягала в тому, що ходили хресним ходом 10-ту п'ятницю після Пасхи. Але ми вирішили перенести на Свято Трійці по двом причинам. Через те, що, по-перше, багато хто в будній день п'ятницю на роботі не може до цього долучитися, а по-друге, через те, що існує наша давня, дуже народна традиція саме на Свято Трійці, на П'ятидесятницю освячувати криниці. Близько години настоятель з вірянами і з жителями мікрорайону, з співанням духовних церковних піснеспівів йшли сюди до криниці. Тут ми відправили водосвятний молебень, освятили воду тут в цій криниці, окропили вірян, віруючих святою водою, і тепер це закінчилось трапезою за участі всіх, хто долучився до цього хресного ходу і освячення води.